Ви ніколи не вгадаєте, куди я зараз йду. Сіла спеціально під деревом, щоб розказати вам, куди це я такими гарними місцями прямую. А я йду у бібліотеку. Маю книжки, потрібно віддати. Брала для Елі дві книжечки про Хаськів, вони досить відомі. Хто зробить сніг і як зрозуміти козу. Ну, ще зарано їй це читати, тому поки віднесу. Ми пробували, ще трохи ранувато. Біля бібліотеки росте отакий класний вазон. Здоровецький такий, мало не з мене зростом. Пам'ятаєте цей запах? От люблю я бібліотеки, там якась особлива атмосфера. Заходиш, стає тихо, якось спокійно, ти ніби переключаєшся з зовнішнього світу у щось потойбічне. А цей запах і старих, і нових книжок. Не знаю, як вас, а мене переносить в дитинство чи в університетські часи. Це направду ніби вступаєш у якийсь таємний клуб. Покажу книжечки, які ми принесли з бібліотеки. Ось таку взяли Галини Вдовиченко. Не знаю, чи вона... Мені здається, що вона ще зарано для Елі, бо в неї тут... Зараз покажу, дуже мало малюнків. Вона, напевно, для старших, але я взяла попробувати. Наталія Чуб «Два черв'ячка». Я помилилася, бо не додивилася, що вона російською мовою. Але ви тільки гляньте, які тут малюнки. Просто клас.
Можливо, там ще є українською, нам не трапилося. Наступна Саш... Сашко Дерманський «Нічийний хруль». Ви теж почитали так, як я. Це я збочинка. Ця нам, напевно, підійде, бачу вже по... Можливо, навіть дочитаємо до кінця. <laughs> Так, і ще одна Сашка Дерманського «Обиральний день». Її чула багато відгуків на неї. От, тому почитаємо, будемо знати теж. Ось так будемо читати. По дорозі додому забігла у Єву. Там зараз акція на декоративну косметику один плюс один дорівнює три. Зробила дуже бюджетні покупки. Купила сироватку для вій, я її вже повторила, у мене була і мені сподобалась. Я її використовую перед тим, як нанести туш. Як бачите, вона білого кольору, її наносиш на вії, вона трошки підсихає, а тоді можна користуватися тушшю. У мене вії досить короткі, і це дозволяє добитися трошки більшого об'єму. Загалом рекомендую. Також купила собі нову туш, бо у мене вже закінчилася. На цей раз взяла Евелін, раніше ніколи її не брала. Вирішила попробувати, бо на неї дуже непогані відгуки. Хоча щіточка мені тут не сподобалася, але побачимо, як поведе себе сама туш. Зрештою, вона настільки недорога, що не страшно, якщо це буде невдала покупка. І остання покупочка – це був олівець для очей. Він коштував в районі сорока гривень, але мені він пішов у подарунок в рамках акції як найдешевший товар. Взяла механічний, бо втомилася шукати точилку, яку діти завжди в мене умудряються десь поцупити. Полегшила собі життя, так сказати. Тут хочу показати вам класну зачіску для дівчинки. Вона не складна, але трохи заморочитися треба. І варто врахувати той момент, що дитині доведеться сидіти досить довго. Моя ледь витримала. Зачіска дуже гарно носиться і можна забути про заплітання на декілька днів. Тому що волосинки дуже гарно скручуються і не вибиваються з зачіски. Я використовувала звичайну воду з пульверизатора, але ви можете використати спеціальні засоби типу воску, які допоможуть вам зібрати неслухняні волоски, приборкати пухнастість волосся. Та й сама зачіска буде виглядати охайнішою набагато довше.
Це лише який натюрморт у мене вийшов випадково. Просто я в захваті.
А в неділю у нас з дітьми була невеличка поїздка. Є на околиці села Петропавлівська Борщагівка, буквально на межі з Києвом, маленький зоопарк. Що класно, він безкоштовний і завжди відкритий, так що можна зайти будь-коли. Там є кілька вольєрів, де живуть кури, індики, качки, гуси, кози, олені і навіть декілька злих собак, кажуть, у будках, але ми не бачили.
Річі, тобі треба зайчиків, так?
Вольєри прикольні, з різними будиночками, а для птахів є маленький ставочок. Ну як ставочок, така баюрка. Поруч із зоопарком є лавочки і дитячий майданчик. Тож, якщо йдете з дітьми, то їм буде де погратися. Правда, цього разу ми туди не потрапили, бо дуже багато людей було. У цьому зоопарку можна не тільки подивитися на тварин, але й погодувати їх прямо з рук. Це дуже класна опція. Можна годувати, гладити, торкатися, дітям це дуже подобається. Найвеселіші там, звісно, кози. Їх найбільше, і вони дуже галасливі, навіть нахабні і дуже кумедні.
Ціле сімейство. Бачиш, і оленята, і олені.
А ще є олені. Це зовсім інша справа, спокійні, горді, є олень з рогами і ціле сімейство. Їх теж можна гладити, і це реально круто, бо відчуття трохи незвичні. Правда, цього разу нам не вдалося погладити. Були далеко, і олень трошки нібито сердитий був.
Так. Ага.
Пошипів?
Расмусе, ти вже речі склав? Які речі? Позітхнув Расмус. Було зовсім рано, а Расмус любив поспати. Сонце ледь-ледь зазирало між фіранками. Ти що, забув? Спитав Тімі. Ми ж з тобою збиралися на канікули до мого дідуся. Уже вечір, і ми з Елією читаємо казку. Це наш щоденний вечірній ритуал, і ми намагаємося його не пропускати.
Був десь тут. Ранок понеділка. Доня, усміхнися. Доня щось не дуже весела, бо... А чого ти не весела?
Бо, бо, бо мені не хочеться усміхатися.
Не хочеш усміхатися, але гарний день, понеділок, сонечко, ти йдеш в садочок. Таке свято, доня. Ти йдеш в садочок.
А хто мене зараз?
А Марко буде снідати манною кашкою, а як топінг у нас фруктове пюре. Діти у мене доволі охоче їдять молочні каші, тому їх готую найчастіше. Раніше у мене каша манна часто комочками виходила, але якщо засипати крупу у холодне молоко, помішуючи трошки постійно, то ніяких комочків не буде. Я готувала на одну порцію, дала десь приблизно двісті мілілітрів молока і неповних дві столові ложки манки. Додала трошки масла і вуаля, каша готова.
От що ти знову? Марко, ти всі серветки повиймав. Ай-яй-яй! А у мене ранкові процедури. Нанесла маску. Вона, коли її наносити, вона чорна, але під дією повітря і шкіри вона стає біленька, і бульбашки її лопаються, може видно. І зараз у мене на обличчі булькає і шипить. Тому таке прикольне щось виходить. Магія. Мабуть, більшість з вас знає такий тип маски. Користуюся рідко, але люблю її. Пройшло декілька хвилин. У нас сонце падає. Поки я тут маски вам показувала, моя дитина влізла в унітаз. Давай мити руки.
Ну все, буду змивати цю красу, вже майже не булькає, не шипить. І що я вам скажу? Я страшенно, просто страшенно не люблю брудної підлоги. І першим ділом, коли всі пішли з дому, я її помила, навіть ще не снідала. Але мені аж чистіше, легше, бо після вихідних особливо. Це жесть, звичайно. Особливо з дітьми, особливо з собакою. Біжимо в Єву по підгузки. Якось неочікувано вони в нас закінчилися. І ще треба встигнути забігти в м'ясний, купити для Річі щось на кашки, для кашок. Бо теж на вечір вже нема чим годувати. От. Маємо багато справ. Правда, Марко? Так, але ми все встигнемо. Ми зараз все організуємо дуже швидко і легко. Нам що? Перший раз що? Так, повернулися ми, підгузки взяли ось такі. Вони часто в акції, по акції йдуть в Єві. Нам підходить, у нас немає ніяких алергічних проявів. Не бачу сенсу переплачувати і купувати дорожче. Коли і так йде все в, у смітник. Зробила кавусю. Марко нарешті заснув. Починається моя улюблена рубрика «Коли діти сплять». Запланувала декілька справ, але спершу хочу ось полагодити ведмедика. Діти відірвали йому носа. І ми йому зараз посадимо на клей. Сподіваюся, ще трошки проживе. Ну що, симпатичніший? Правда? А то носик загубив. Ви лишень подивіться на це диво, як ця квіточка класно розпускається. Чудо. Краса. Але повернемось до справ. Далі мені треба запекти курочку, я вже її попередньо замаринувала. Зараз ми покладемо у форму і в духовку.
І мені нарешті потрібно помити ось цей дитячий килимок. Ми його брали з собою на природу, на озеро. І він так був акуратно складений, схований за двері. І ми його ігнорували до сьогоднішнього дня. Ну, приступаємо. Хочу його помити з доместосом. Ну все, отак я його помістила, воно стече. Я думаю, до вечора має висохнути, тоді я його зберу. І все, буду чекати кращих часів.
Чи ви теж так не любите прасувати, як це не люблю я? У мене завжди все збирається, збирається, бо я не можу приступити, себе завжди заставляю це робити. Але вже, зрештою, як почну, то навіть трошки можу замедитувати. От як так? Прасувати не люблю, а чисте попрасоване люблю. Особливо постіль. Знаю, що на один-два дні, але як же приємно лягати у попрасовану постіль. Але я не прасую. Прасую лише найнеобхідніше. А тут я готую нам з Марком обід і роблю салатик простенький. Огірочок, помідорчик і дам трішки цибулі. Поділюся секретом, щоб діти їли цибулю, просто натріть її на терці. І тоді вона не буде відчуватися і не буде потрапляти на зуб. Дитина буде їсти. Тут ще мала бути сметана, але десь дівся кадр.
Курочка у нас готова. Зараз ще поставлю на декілька хвилин, нехай підрум'яниться. У нас є гречка. Заправимо її засмажкою з цибульки і морквочки. Так смачно.
Курочка готова, підрум'янилася. Я заправку засипала, заклала у гречку, вимішала, дуже смачно виходить. Морквочка, морквочка надає такого особливого смаку гречці, вона якось мені, мені особисто смачніше. Марко йде їсти, так, синочку? Смачного. Курочку порізала, шкірку зняла. Еля пішла в садочок і таким чином дала старт, чи точніше відновила мою фітнес-програму. Так, отак от ми топаємо її забирати. Ще у нас ми після садочка повинні піти в поліклініку, перевірити її вушко на всякий випадок. Бо, бо захворіла вона тоді досить серйозно і лікувалися ми довго із антибіотиками.
Повний зато.
Повний затор.
Де не затор?
Повний затор.
А ми повертаємося з садочку додому. Цей раз гуляли біля озера, і подивіться, яка неймовірна краса навколо. Осінь все більше вступає в свої володіння, золотить листячко, повітря все свіжіше і прохолодніше. Дуже класно. Погода нас тішить поки що, і я цим дуже насолоджуюся. Люблю цю пору.